За матеріалами С Б У, реальний термін ув'язнення отримала ще одна поплічниця Російської Федерації, яка займалася підривною діяльністю проти Сил оборони у Харкові. Контррозвідники С Б У затримали фігурантку у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Засудженою є сорокадворічна мешканка Харкова, яка готувала тези для публічних виступів російського воєнкора. У своїх матеріалах жінка виправдовувала повітряні удари рашистів по Харкову та намагалася дискредитувати сили оборони, нібито від імені пересічних мешканців міста.
Також вона збирала геолокації українських блокпостів, розташування зенітно-ракетних комплексів П П О та наслідки ракетних ударів, які в подальшому передавала російському пропагандисту. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять прим один – це за вчинення колабораційної діяльності, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Колаборантку засуджено до одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Розслідування проводили слідчі С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.